Пан Півень і пані Півень запросили нас до свого сімейного гніздечка.
Таких речей, як е, щось надзвичайне.
Окрім них, гостей зустрічає і їхнє курча, так звати котика. Хоч півень – птах, який не вміє літати, ця сім'я завжди на крилах, адже постійно подорожує.
Значить, основне із того, що ми прожили, це наші спогади, бо людина живе спогадами, і ми згадуємо те, що було колись, і що запам'ятовується, куди їздили, де мандрували. Отут ви бачите стіну якраз нашу, де представлені всі міста, у яких ми побували. Якщо дозволяють матеріальні можливості і є час, мандруйте, бо це залишиться у вас в пам'яті на все життя. Якщо ви придбаєте автомобіль, до речі, у нас ніколи не було автомобіля, це забувається, а залишаються спогади, де ви були, що ви відвідали, що подивилися.
Живе сім'я Півнів у мініатюрному музеї своїх спогадів, навколо сувеніри з усіх куточків світу. І в кожному душа подружжя мандрівників. У юності Юрій Йосипович і сам проводив екскурсії чернівцями.
Діти перестрибнули в той момент, а там в Канаді не почалося, в нас наші почали бідні Брежнєв, що доживемо свята, не дожила до ста років.
Іноді повертається до улюбленого заняття. Він захоплюється історією і мистецтвом, і це робить його розповіді яскравішими.
Коли приїжджає хтось до нас, то я воджу по місту, розказую і заходимо до університету подивитися, бо університет видатна така пам'ятка. Такий точно театр, як в Чернівцях, у пригороді Нюрнбергу, Ферті. Там вони встигли перехопити, він такий же, як наш, абсолютно однаковий, тільки зроблений з каменю. У нас оштукатурений, а там камінь.
Півень – обличчя соціального захисту нашої області. Його дружина тридцять п'ять років працює лікарем. За своє життя ця родина мала безліч можливостей покинути рідні Чернівці, проте як справжні півні, вони завжди біля свого господарства і служать людям.
Там сто п'ятдесят гривень в день коштує.
Порядність, професіоналізм і патріотизм. Ну, в принципі, діти поїхали до Канади, ми могли би поїхати до внуків і так.
Тут крила, крила в мене ще не ростуть там.
А Юрій Йосипович сказав, ні, я буду будувати Україну тут, я залишаюсь тут стільки, скільки я зможу, в принципі, бути корисним для цієї країни.
Впродовж життя Юрій Півень займався баскетболом, вчився і працював програмістом, і навіть шукав себе в бізнесі.
Людина живе спогадами і з часом виявляється там. Виявив, що бізнес не зовсім моє. Там має, треба залізний характер, не жаліти людей. І треба, якщо добиваєш людину, треба добивати її намертво. Це не для мене. І виявив, що я найкраще себе відчув в стані державного службовця в системі соціального захисту.
Тому саме в служінні людям Юрій Півень знайшов себе.
Людина сьогодні в скрутній ситуації, а завтра може розвитися і щось створити корисне для держави. А найголовніше, що вона може народити дітей, які будуть надзвичайно видатними.
Іноді соціальні працівники зіштовхуються зі справами людей, які просто не можуть бути вирішені на рівні чиновників, розповідає Юрій Півень.
Таким людям намагаєшся створити якісь маленькі радощі життя. Значить, жінка тут жила, значить, як переселенка, якийсь момент я носив їжу.
А готує Півень справді смачно.
Вмію все готувати. Починаючи від м'ясних страв, перших страв, борщ, Супи, солянка. Солянку, до речі, люблю надзвичайно.
Для сім'ї Півнів прийдешній рік особливий. Подружжя святкуватиме сорок років спільного життя. Вони мають двох доньок і море вражень за життя. Проте без з'ясування буденних питань щодня не обходиться. Іноді по-півнячому емоційно.
Це постійні сперечання і якісь такі конфлікти, бо вона лідер, і я намагаюся бути лідером, і в таких ситуаціях виникає завжди. Ну, вона найперший лідер і найбільший лідер.
Вони пишаються своїм прізвищем і впевнені, що в новому році півня воно буде для родини оберегом.
Всім півням і всім буковинцям я бажаю всього найкращого в цьому році, щоб вони мандрували, бачили багато, щоб в сім'ях складувались хороші відносини, а залишалося від цього загальне враження, яке надавало спокій і натхнення.
Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Але воно варто того,